Всім привіт, друзі! Незважаючи на те, що зараз серпень, ми вирішили посіяти буряк, моркву та кабачок. Воно, який у нас буряк виліз, росте воно грядочок. Далі треба буде буряни прорвати. Морковку я вже не очікував, але сьогодні прорвав отут буряни і побачив, що все ж таки вона вилізла. Але питання, чи встигне вона дозріти. Та от які вже у нас кабачки. Воно, як бачите, повилазили такі зараз кабачочки. Ну що ж, друзі, незважаючи на те, що зараз серпень, і ми висіяли наші овочеві, але у мене щось таке причуття, що зараз сезони трішки змістились. Тому я вважаю, що осінь у нас буде тепла і буряк, морква, кабачок спіють гарно дозріти. А кому цікаво спостерігати, чи дозріє воно чи ні, підписуйся на нас та залишайся з нами.